Прийшов час зробити нову партію волонтерських сережок. Більше двох років тому я, розгублена і в чужій хаті, не знала, де діти свої руки, і згадала, що до того ще за десять років я займалась полімерною глиною, лише коли вона з'явилася. Фонд допомоги Полімерна юа надіслали мені чудову посилочку із матеріалами, фурнітурою і катерами від веселого Ґудзика, які я побачила тоді вперше. Тітова Катерина зробила донат, який дозволив мені докупити потрібні матеріали, і з тих пір мої полімерні сережки після продажу відправляються у вигляді грошей на допомогу зе ес у. Самі ці сережки поїдуть до Мадриду в чудовий магазин українських товарів, які постійно збирають великі посилки, допомогу, ліки, одяг і відправляють це в Україну на фронт. Мої сережки там продаються і також стають частиною донатів. Я щаслива допомагати нашим захисникам. Бажаю вам натхнення, творіть, допомагайте, все буде Україна!